Добрий день. Мене звати Ігор Миколайович, прізвище Пістунов. Я професор кафедри економіки та економічної кібернетики Національного технічного університету "Дніпровська політехніка". Ми готуємо студентів зі спеціальності 051 "Економіка". І зараз я вам розповім про деякі знання, що їх отримують студенти цієї спеціальності. Сьогоднішня тема – математичне програмування. Дивна річ, правда? Таке слово "математичне програмування". Насправді, математичне програмування – це не що інше, як метод знайдення найкращого рішення в умовах, коли нам відомо цільова функція, яку ми хочемо досягти, а цільова функція, яку ми хочемо досягти, в нашому випадку, в тій задачі, яку ми будемо розглядати, це прибуток. Це прибуток. Відповідно, ми хочемо отримати найбільший прибуток. Уявімо собі просту задачку. Підприємство випускає два типи продукції: сорочка одного типу і сорочка другого типу. Ось ця продукція. На кожний тип сорочки йде різні типи матеріалів: тканина, гудзики і нитки. Тканина йде на суму, на першу сорочку на суму 55 гривень, на другу сорочку на суму 45 гривень. Гудзики на першу сорочку йдуть на суму 8 гривень, а на другу сорочку на суму 4 гривні. Нитки йдуть на суму 1 гривня на першу сорочку і 3 гривні на другу сорочку. Існує запас сировини кожного типу. Тканини на 1000 гривень, гудзиків на 300 гривень, ниток на 100 гривень. Також треба врахувати, що кожен швець, виготовляючи одну сорочку, отримує за першу сорочку 20 гривень, за другу 30 гривень. Відповідно до цього ми повинні випустити стільки сорочок, скільки, щоб прибуток був максимальним. Ось прибуток. Він розраховується дуже просто. Кількість кожної сорочки Множиться на ціну. Також є ціна сорочки. Ціна сорочки відповідним чином у нас буде прозначена таким способом. Перша сорочка 450 гривень, друга сорочка 500 гривень. Прибуток буде знайдено як різниця між кількістю першої сорочки, помноженої на ціну, мінус, а точніше, кількість другої сорочки, помноженої на ціну, і відняти всі витрати. Відняти всі витрати. Ясно, що більше, ніж є у нас на складі товару, ми витратити не можемо. Скільки ж треба кожної сорочки випустити? Ну, давайте поставимо одиничку. Прибуток поки що 948. Але ж це іще не головне, давайте поставимо цієї 5, а цієї 10. Що у нас вийде? Прибуток 7650, але у нас іще не перевищена кількість матеріалів. От давайте збільшимо випуск другої сорочки 10. О, класно, 9480, ми знайшли найкраще рішення. Думаємо ми. Насправді це не так. Насправді це не так. Давайте запам'ятаємо це число 9480 і спробуємо вирішити цю задачу оптимально. Вирішуємо її оптимально. Готово. Задача вирішена. Виявляється, в цих умовах треба випускати тільки сорочку другого типу, і тоді ми з вами отримаємо 12 804 гривні прибутку. При цьому всі умови по кількості матеріалу у нас виконані. Як бачите, тільки студенти нашої спеціальності легко вирішують цю задачу. Ми і вас навчимо, якщо ви будете у нас вчитися. Той приклад, який я вам показав, він простенький. Він має чисто навчальне значення. Але я можу показати вам реальну задачу, яку вирішували наші студенти.
Ось реальна задача знайдення оптимального плану посівів зернових культур. Спочатку студент спрогнозував температури середньосезонні. Згідно температур він спрогнозував врожайність культур. Знаючи врожайність, була спрогнозовані ціни на культури в наступному сезоні. І після цього знайдені прибуток, цільова функція. Ось так, в такому вигляді у нас реальна задача. Як бачите, студенти наші вміють те, чого не вміють студенти інших економічних спеціальностей. І на цьому все. Але ще буде. А поки що, до побачення.